Друзі Тесловоди, зараз покажу, як повернути до Тесли режим Premium Connectivity. Дивимося уважно. І заодно, до речі, одразу замонтуємо фізичну сім-карту до автомобіля. Покажемо, де це знаходиться, що треба знімати, як це робити. Погнали! Вставляється сім-карта конкретно. Конкретно. Ось слот. Ось підсвічую на нього. Далі, як її вставляти треба конкретно, показую всім, щоб всі розуміли. Сім-карта, ось надріз. Чіпом сюди, на цю сторону. Останні штрихи. Вообще есть специнструмент. Но мы ж не ищем легких путей. Все, защелкнулось, есть. Так, по підключенню у нас зараз сімку вона ще не бачить. По Premium Connectivity відсутня. О, LTE-шка вже є. Так, далі. У нас є задача. Ілон Маск нас нахилив, да, тепер ми його будемо нахиляти. Відкривай Tesla додаток зараз. Заходимо сюди, заходимо сюди. My Products, Tesla. Remove on transfer ownership. Видаляємо машину. Get started. Yes. Third party. Yes. Next. Все, видаляємо машину. Більше машини. Yes, remove. Більше машини в Антона такої нема. Ми видалили машину My Products. У нас немає нічого зараз на даний момент, ми бачимо. Add Products. Що у нас є? У нас є машинка. Додаємо машинку. Continue. Коротше, все понятно. Каже, треба, щоб було підключення LTE або Wi-Fi. Треба документи надати сюди. Так, далі. Тепер нам треба перейменувати машину.
Хакерская атака.
О, name change verified. Все нормально, вона побачила, бачиш? Все, зашибись. Далі, країна. Що, у нас з тобою буде Латвія. Save. Так, одразу показую. Ось ми додали машину і тепер знімай дисплей. Зараз будуть дива проходити. Я сподіваюся. Давай дивимось, що у нас програмне забезпечення. Преміум підключення, що написано? Пакет включен. Антон, я тебя поздравляю.
Да.
Тепер в тебе преміум підключення, зараз вона перезавантажиться заново. Ти зараз у Латвії чи Литві, я вже забув, куди ми тебе прописали.
Поеду праздновать.
Все, тепер можеш їхати святкувати.
Свят.
Так що звертайтесь, всім добро.